Захистити тих, хто захищає нас. Черкаські волонтери просять усіх небайдужих допомогти плести маскувальні сітки й кікімори для ЗСУ. Громадська організація «Січ» отримує все більше відповідних запитів. Ніна переїхала до Черкас із Миколаєва. За професією продавець, але зараз її щоденне заняття – плести маскувальні сітки для українських військових.
Почуваю себе потрібною, почуваю себе трохи, мабуть, навіть щасливою, тому що я розумію, що це потрібно робити, що це допомагає нам, нашим воїнам, які нас захищають, а ми трошки захищаємо їх.
Олена живе більше року в Черкасах. Приїхала сюди з Харкова. Зранку плете сітки, а після обіду викладає англійську мову онлайн.
Як можемо, ми наближаємо перемогу і робимо наш вклад. А по-друге, я тут познайомилась з такою кількістю людей, які дуже багато значать в моєму житті.
Тут у волонтерському центрі зібралися активістки із різних міст. Усім їм небайдужа доля нашої країни. Ви звідки?
Я з Харкова.
А ви?
Сєвєродонецьк, Луганська область.
Ви звідки?
Василівка Запорізької області.
Вас вітає схід України, Дружківка.
Вас вітає Херсон, Чонгар.
Волонтерки зізнаються, за плетінням сіток знайшли для себе не лише заняття, але й коло підтримки. Усі новини з фронту, радісні чи сумні, розділяють на всіх. При цьому чи не кожна має особисту мотивацію.
У меня человек воевал, остался инвалидом, сын воевал. Вот сын уже грек, а теперь по состоянию здоровья его демобилизовался. Поэтому я помогаю армии. И це мой вклад.
Я вірю, що ЗСУ нас освободять, і ми приїдемо в <laughs> свій родной Чонгар, ми його, якщо що, відбудуємо, і ми будемо далі, ну, працювати, <laughs> як завжди. Віримо в це, всі віримо. І сітки, коли плетемо, ми всі думки вкладаємо в нашу роботу. Эту.
За рік роботи руками тутешніх волонтерів змогли накрити не одну сотню спецтехніки і місць дислокації військових, чим допомогли зберегти їхнє життя. Зараз техніки стає більше і все більше надходить запитів від ЗСУ на сітки та кікімори. Тому попрацювати руками просять усіх, хто може.
В зв'язку з підготовкою до контрнаступу ми отримуємо саме дуже багато запитів на маскувальні сітки, на кікімори. Тобто вже Прям маємо таку чергу. Зараз, як ніколи, нам необхідна допомога всіх небайдужих черкащан, гостів нашого міста саме в допомозі, потрібні руки, хоча б декілька годин свого часу.
Потрібні насамперед робочі руки, а ще матеріали – нитки, тканина, господарчі щітки.
Потрібні матеріали, бо зараз те, з чим ми працюємо, це флізелін, основні ці кольори, і піксельна стрічка. Потрібні щітки на кікімори, звичайні, якими білять хати, дерева, потрібні нитки природних відтінків зелених.
Нині на Січ, яка розташована на другому поверсі за адресою Небесної Сотні 3, приходять щодня близько півсотні людей, але потрібно більше. Тут є можливість перекусити і випити чаю. Працюють із 9 ранку до 20 години вечора, щодня, крім неділі.
Щодня приблизно до 50 людей протягом дня, просто одні приходять зранку, інші приходять в обід, треті приходять надвечір після роботи. Працюємо, раніше працювали до 6 години, зараз вже й до 8 години, бо дуже високий запит і черга просто збільшується з кожним днем. Ми маємо захистити тих, хто захищає нас.
Олеся Омельченко, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.